Добрий день, малята! Послухайте казочку про звук О. Привіт, малята! Мене звати Оля. Моє ім'я починається на букву О. Буква О дуже важлива, бо без неї не буде багато слів. Вона завжди звучить цікаво. А сьогодні я розкажу вам, де вона живе. Ходімо в ліс до мене і до моїх друзів.
Ой,
Привіт!
а хто це йде? Ти хто така?
Привіт! Я Оля. Ми з малятами сьогодні знайомимося зі звуком О. Саме з цього звука починається моє ім'я Оля. Його ви чуєте, коли говорять слова обід, озеро, овал. Звук О дуже важливий. Він часто з'являється у словах.
Ой, привіт! А я й не знала, що звук О такий важливий.
Так, звук дуже важливі звуки для слова. Я люблю слухати, як звук О звучить у слові. Сонце.
А я люблю, коли кажуть обід, бо я завжди дуже голодний.
Ой, привіт, Олешку! Як добре, що ти прийшов. Ми тут з друзями розмовляємо про звуки, а саме про звук О. А ти знайомий зі звуком О?
Ні, а що це за звук?
Як же, як же ти не знайомий? Твоє ім'я починається саме з цього звука О.
А, ось, наприклад, у слові погода. Звук О знаходиться всередині слова.
І в слові сокира також всередині.
Так, звук О може бути не тільки на початку або всередині слова, а і в кінці слова.
Я зрозумів, звук О дуже важливий для кожного слова. Ось моя мама завжди говорить, що потрібно слухати звуки, коли вчишся говорити. Я сьогодні запам'ятаю звук О, щоб вміти правильно вимовляти слова.
Молодець, Олежу, адже кожний звук, кожна літера до- допомагають створювати не тільки слово, але й речення.
Тепер я знаю, що кожен звук має свою роль. Треба кожного дня вчитися правильно вимовляти звуки.
Так, малята, можливо пам'ятати, що кожний звук – це частина великої мови, і разом вони створюють гармонійне спілкування. До зустрічі!
До зустрічі!